Підступна отрута, про наявність якої у звичних продуктах більшість людей і не здогадується. Фахівці стандартметрології перевіряють крупи та горіхи на наявність у них мікотоксинів – отруйної речовини, яку виробляють плісняві гриби. Кажуть, у порівнянні з минулим роком відсоток виявлення збільшився. Та воно й не дивно, зважаючи на погодні умови. На вміст мікотоксинів у сировині впливають умови її вирощування та зберігання, а тепло і волога – найкращі чинники для життєдіяльності грибів.
Мікотоксини – це продукт життєдіяльності пліснявих грибів. Найбільш поширенішими мікотоксинами є це афлатоксин, зеараленон, дезоксиніваленон, патулін та інші. Продукти, в яких є мікотоксини, це зерно, зернобобові, які потім можуть перейти у кондитерські вироби, хлібобулочні, макаронні вироби. Так само поширеними продуктами є горіхи, сухофрукти, спеції, кава, чай. Може мікотоксини міститися і в молоці, молочних продуктах.
Виявити небезпечні мікотоксини можна лише у професійній лабораторії. Щоправда, спочатку ще треба підготувати зразки. Сьогодні під прицілом мікробіологів арахіс, кукурудза, бобові, чай та сухофрукти.
Цим методом імуноферментним можна проводити аналіз на мікотоксини різноманітних продуктів. Спеціальним методом його виділяємо, а потім вже розкапуємо на такий, ну, планшет. І по інтенсивності забарвлення можна вже побачити, яка приблизна кількість там мікотоксину. Тобто ця інтенсивність, чим більш інтенсивніше, тим менше там мікотоксину. А потім ми, звісно, ці планшет поміщаємо в прилад і можемо тоді дізнатися точну концентрацію цього мікотоксину.
Цей невеликий прилад одразу показує безпечні продукти чи ні. Саме дослідження триває усього декілька секунд. За один підхід проаналізувати тут можуть до двадцяти зразків. І ось на екрані комп'ютера результат.
На приладі вимірюємо оптичну густину наших проб, щоб дізнатися, чи присутній компонент, який нас цікавить. Чим оптична густина вища, тим менше цього компоненту. Ми зараз їх, ці дані внесемо в графік, який обчислить, власне, кінцевий результат, що ми отримали. В даних зразках мікотоксин відсутній.
Тобто вони цілком безпечні.
Так, вони безпечні.
Разом з тим фахівці застерігають, вживати продукти із пліснявою не можна у жодному разі. Мікотоксини, хоч і не викликають одразу отруєння, надзвичайно підступні, адже назбируються і можуть призвести до важких онкологічних захворювань. Наталія Лозовик, Ігор Попик, телеканал чотириста два.